Ось ці чотирилапі не просто чарівні цуценята, а майбутні терапевти. Саме вони допомагатимуть закарпатським ветеранам повернутися до звичного життя вдома. Таку ініціативу психоемоційної реабілітації бійців започаткували у обласній військовій адміністрації спільно з Національною поліцією та благодійниками.
Сьогодні ми презентуємо саме один із таких проєктів, де собаки будуть використовуватися як друзі і підтримки психоемоційного стану для військових. Ці собаки породи Малінуа, придбані вони благодійним фондом Ярема Фундація. Відповідно, вперше в Україні вони будуть передаватися саме нашим ветеранам. Тобто це не та практика, де будуть ветерани мати певний контакт з спеціально навченою собакою при якихось там, наприклад, сеансах, і в цілому на цьому все буде закінчуватися. Насправді ветеран, який пройде певне тестування, зможе отримати цю собаку у власність. Фактично, це буде його друг, який буде з ним йти по життю.
Навчатимуть цуценят впродовж 3 місяців спеціалісти кінологічного центру Нацполіції Закарпаття. Опісля собак віддадуть безпосередньо ветеранам.
Кожні життєві ситуації в кожної людини є різні, саме ветеранів. Хтось не має сім'ї, хтось не має близьких, хтось просто втратив віру в життя. І тому завдяки таким гарним діям, я думаю, що ми зможемо і навчити песиків, і потім в подальшому і вести, і показувати на прикладі, як це може допомагати один одному. І кожен має знати, як з ними себе вести в подальшому. Не можна його отримати, і щоб він собі був десь там прив'язаний, розумієте, потрібно мати комунікацію і розвивати собаку до певного рівня. Наші кінологи це все знають, наш центр є таки одним із найкращих. Навіть всі наші, які знаходяться в нас собаки, вони займають перші місця на всіх змаганнях, тому я думаю, що ми виконаємо всі ці завдання і даний проект буде максимально успішним.
Подібна практика застосування підготованих собак задля психотерапевтичної допомоги успішно зарекомендувала себе у США та Канаді. Самі ж ветерани такій ініціативі радіють. Чотирилапі друзі, кажуть, дарують купу позитивних емоцій.
Це дозволяє перемкнутися з тих подій, які були на фронті, скорше соціалізуватися в суспільстві та повернутися до нормального життя. Оскільки тваринка, вона тягне за собою відповідальність. Тобто і ти мусиш вже головою думати про деякі інші речі, ніж ті, які відбувалися там. І це є дуже позитивним. Ти будеш їй давати турботу, піклуватися про неї. І я вважаю, що це дуже така хороша ініціатива.
У майбутньому терапевтами ветеранів стане більша кількість собак різноманітних порід. Подати заявку на отримання чотирилапого друга ветерани можуть на порталі «Допомога Закарпаття». Кому саме підійде такий тип терапії і хто стане власником тренованого цуцика, під час інтерв'ю визначатимуть фахові психологи.